Всіх вітаю! Сьогодні будемо дивитись на акумуляторну викрутку G T M. Ось так. Показую модель. Скажу відразу, що викрутка досить непогана, мені сподобалась. В ручці є вбудований ліхтарик, вмикається натисканням кнопочки. Світить гарним приємним жовтим світлом, ближчим до нейтрального. Всередині нічого цікавого немає. Один акумулятор на тисячу триста міліампер припаяний. Кнопочка звичайна вмикання без можливості регулювання обертів. І, що дуже важливо, сам редуктор викрутки повністю металевий. Звідси і вага в пів кілограма. І дана викрутка не працює від натискання, як по типу це реалізовано в викрутках Bosch Go. Також бітотримач у викрутки з фіксацією. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Чому я придбав дану викрутку? Показую. Є в мене ось така китайська ноунеймова викрутка. В принципі, досить непогана викрутка. Нею досить зручно працювати в ось такому хваті, що неможливо в пістолетному варіанті. Ось так. Ось. Але в даної викрутки немає муфточки, що є у викрутці G T M. Показую. Ось тут можете побачити, є захисна муфта регулювання крутного моменту. І скажу наперед, що муфта досить чуттєва. Можна нею, з нею працювати як і з технікою, також і з меблями абсолютно без проблем. Навіть маленькі гвинтики вона не прокрутить. Дана викрутка також обертається, ось такий хват, і можна нею також працювати вертикально, що дуже-дуже зручно при розбиранні і складанні техніки. Для меблів достатньо ось такого варіанту. Значить, що в нас в комплекті йшло з викруткою? Це у нас набір ось таких біток і сам звичайний бітотримач. Скажу відразу, що мені не сподобалося в даній викрутці. Не сподобалася мені ось така зарядка окрема, хоча там звичайний всередині акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят на тисячу триста міліампер, але чомусь гніздо зарядки ось таке. І друге, що мені не сподобалося, беремо наш бітотримач, ось таким вглибленням вставляємо сюди, і в нас ось такий рух. Для роботи з технікою це дуже-дуже незручно. Проте біти по типу ось такі, як йдуть в комплекті з насічками. Ось тут можете побачити насічки.
Викрутка тримає дуже гарно. Вони не виходять, можна сказати, не рухаються, не їздять в самому гнізді. Отже, для чого воно мені треба було? Знайомтеся, касовий апарат Mini Т чотириста. Коли наші податківці придумають чергові якісь оновлення для касових апаратів по типу відображення кю ар-коду і тому подібне, це все потрібно оновляти, прошивати, і це все робиться вручну. Касовий апарат сам по собі це доволі примітивна річ, і всі оновлення виконуються через розбирання апарату і через його прошивання. Ну і покажемо, для чого ж мені це все було потрібно. Так, ставимо на відкручування, ось тут у нас перемикається, так як на шурупокруті. Це все можна робити шурупокрутом без проблем, але я скажу вам, я вже це робив шурупокрутом неодноразово. І коли ось так рука цілий день, дуже втомлюється зап'ястя. А в такому хваті абсолютно без проблем ми це все можемо робити. І починаємо відкручувати. Воно не швидка, шурупокрут це робить набагато швидше. Положення муфти у нас на одиничці, можна і більше виставити. І за допомогою цього приладу це все швидко відкручується. Для оновлення такого типу апарату цієї моделі його потрібно практично повністю розбирати. Зараз покажу для чого. Сам процес я не буду показувати, бо я не буду його оновляти, оскільки в нього вже вийшов термін експлуатації. Будь-хто просто-напросто з вулиці не має права цього робити. Тільки авторизовані сервісні центри можуть цим займатися. Отже, чому так важко їх розбирати руками? Ось такий довгий гвинтик, його викруткою потрібно добряче накрутитися. І рука у вас після двох-трьох апаратів буде добряче боліти, а коли потрібно декілька десятків в день таких зробити, тут вже без електроінструменту не обійтися. Це набагато пришвидшує це все діло. Ось нам потрібно його розібрати ось так. Потім нам потрібно зняти саму плату. На платі теж доволі все гарно відкручується. Муфта тут така, як потрібно. З бітотримачем можна було працювати. Зараз ми це і зробимо. Але я з іншого комплекту взяв ось такий бітотримач. Він в ній сидить доволі гарно. Вибачайте, що це все так довго. В принципі, можна би було вже і закінчувати огляд. Розберемо, зберемо і на цьому все. А, тут кришечку ще потрібно зняти, бо там батарея, хоча вона, мабуть, не під'єднана. Ось так. Ну і для його оновлення нам потрібно дістатися самого фіскального блоку. За законом взагалі доступ сюди мають тільки працівники з виробника, працівники заводу, які виготовляють касові апарати. Отже, ось що нам потрібно, нам потрібно ось ці перемички. Все більше я нічого сказати по цьому не можу. Ну і все. Ми розібрали, можна сказати, зробили свою роботу і складаємо назад. Можливо, це все прискорити, щоб не слухати мої розмови. Перемикаємо на закручування. Бачите, спрацьовує муфточка. Ну, мінус таких тримачів. Достатньо одного, хоча можна закрутити, нехай буде.
І складаємо все назад. Це все робиться доволі швидко, можна сказати, на автоматі, якщо набита рука. Але ця процедура необхідна. Касові апарати такого плану вони не вміють оновлятися через Wi-Fi. Вони його не мають. Тут вміє оновлятися тільки сам комунікаційний блок через джі пі ар ес. Бачите, знову спрацьовує муфточка, все супер. Добре, відкладаємо, щоб не затягувати час. Ще покажу, як він закручує ось ці довгі гвинти. Проблемні. Викруткою їх дуже важко закручувати. Треба декілька разів прокрутити назад, тоді вперед і крутити, поки зап'ястя не відвалиться. Так, і останній ще десь тут один валявся. Муфточка спрацьовує. Супер. Ну і кого цікавило, показую, як вона крутить саморізи. пе зет біти в мене, на жаль, тут немає. Попробуємо показати з пе аш один бітою. Так, ставимо наш саморізик. Бачите, вже спрацювала муфта. Тому меблярам така викрутка доволі непогано підійде, хоча сенсу для них в такій викрутці немає. Так, ставимо на трієчку. Бо з цим всім справляється прекрасно шурупокрут. Ось так. На трієчці не докрути. Ставимо відразу на п'ятірку, вже не будемо нові крутити. Супер. Ну, приблизно на п'ятірці закручує ось такі маленькі гвинтики. Також прекрасно закручує гвинтики в техніці, навіть дрібні. Основне, щоб біта підходила, не прокручує на першому положенні. Ну і дана муфта обертається, регулятор доволі важко. Можливо, хтось вперше візьме в руку, його треба силою крутити, не так, як на шурупокрутах легко. Отже, в підсумок можу сказати, що викрутка мені сподобалась, викруткою я задоволений. Муфта супер чутлива, що для мене саме основне. Ну, а з недоліків це ось ця біта, яка ковзає в тримачі. Бо при роботі з технікою ось це ковзання до добра не приведе. Самі розумієте, що по платі тицяти бітою, поки вона попаде на шурупчик, можна наробити біди. Ну і з меншого недоліку це ось ця зарядка. Чому тут не ю ес бі Type-C або micro ю ес бі у дві тисячі двадцять шостому році невідомо. Можна просто використовувати провід для зарядки, бо параметри тут пів ампера. Це можна брати саму-саму слабеньку зарядку і все буде в нас працювати. Такий у нас був огляд, викрутка гарна. Дякую за увагу.